Yurik Trader.
Всім привіт! Сьогодні розглянемо локальну картину по біткоїні. Подивимося на ціну біткоїна на чотиригодинному графіку. Бачимо, що ціна біткоїна зняла вершину цього боковика біля дев'яносто шість дев'яносто сім тисяч доларів, як я казав в попередньому відео, що тут була гарна нагода відкривати шорт-позицію, шорт-угоду, яку я відкрив і тримаю ще досі. Зараз ціна біткоїна вісімдесят дев'ять тисяч чотириста. І так як ціна відбилася від верхньої межі боковика, найбільш ймовірною ціллю, куди біткоін зараз піде, це є нижня межа боковика вісімдесят тисяч п'ятсот і нижче. А більш локально, що зараз відбувається, це біткоін зробив різкий рух вниз, впав, і найближчою ціллю, яку я бачу зараз, це вісімдесят шість тисяч триста, де є багато ліквідності, яку біткоін може зняти найшвидше. Якщо дивитися, де відкривати лонг-позиції, то їх можна відкривати ось тут, або від вісімдесят тисяч п'ятсот, але це ризиковано проти тренду. Тренд у нас іде донизу, тому краще відкривати ставки на падіння, а найкраще їх відкривати від рівня п'ятдесят процентів від падіння або золотого січення шістдесят один і вісім процента. Тобто тут, або тут, або тут найкращі місця, щоб відкривати ставку на падіння, або подивимося на Volume Profile. І P O C, найбільший рівень проторговки, знаходиться тут, дев'яносто дві тисячі. І Value Area High знаходиться ось тут, синя лінія, штрих-пунктирна дев'яносто три тисячі. І так як тут знаходиться золоте січення по Fibonacci, то це буде, якщо ціна дійсно до нього дойде, найкращою зоною, щоб відкрити знову угоду на падіння з цілями вісімдесят тисяч і нижче. І хто хоче робити ставки і вигравати зі мною, можете зареєструватися на біржі Bingx по посиланню під цим відео і отримаєте більше ніж п'ять тисяч доларів бонусу після реєстрації, підтвердження особи, першого депозиту і першої торгівлі. Якщо ви будете торгувати і копіювати мої угоди, то такі бонуси вам точно не помішають. Дякую за увагу, гарного дня!
Дякую за перегляд, друзі. Підписуйся, щоб не пропустити наступний аналіз. Ринок рухається, ми слідкуємо. До зустрічі в наступному відео. Yurik Trader. Торгуй розумно. Yurik Trader. Торгуй розумно.